Він загинув щасливий, він загинув так, як він хотів, і він закрив собою двох хлопців. Хлопці вижили. Хлопці не критичні, з ними все добре, з його побратимом, наскільки це можливо. І тому, будь ласка, будь ласка, Василь дуже не любив цього всього офіціозу, він був дуже-дуже цілеспрямованою, скромною, тихою людиною з неймовірним почуттям гумору. І він був націлений винятково на знищення ворога.
Пожеж війни із полум'я вогнів, пестив нас біль по втраті України, плекав нас бунт і гнів на ворогів.
І Василь, і Роман не могли не піти боронити країну вже під час широкомасштабного вторгнення. Це справді велика біль для Світлани я і для Тараса. Двоє синів, двоє героїв, які, які загинули за нашу свободу, за нашу цілісність. Це, це дуже боляче.